Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Показала вам кадри розарію біля школи, дуже красиво. Зараз взагалі повсюди квітнуть <laughs> неймовірні троянди, півонії, інші якісь квіти. Це просто якийсь рай, не можна пройти, щоб не зняти. Можливо, це старість, але я дійсно вже не можу просто пройти і ось не зафільмувати. Біля нашого під'їзду років два тому назад сусіди висадили також розарій. Вони прямо під нашим вікном, але нам не дуже його видно, хоча пахне <laughs> досить так відчутно. І також тут, здається, це лаванда, дуже все красиво, коли виходимо, обов'язково любуємося. Тому вирішила зняти і вам. Думаю, зараз у кожного під домом є квітники, а якщо немає, то це потрібно міняти, адже це неймовірна краса, яка радує нас щодня. Ранок мій починається з того, що я п'ю колаген, ночі безсонні, важкі, тому виглядаю я не дуже чесно, ось так дивлюсь на себе. Зараз у мене дуже посилилося випадіння волосся, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з, зі стресами, які там зимою були, навіть не знаю, яку іншу причину назвати, мабуть, в цьому вона. Але я на щодень приймаю свої добавки, це нічого такого особливого, вітамін С, вітамін Д три, омега три, також я вживаю магній Б шість антистрес і гіалуронову кислоту. Ну і оскільки я знаю, що в мене селен недостачу має, бо я здавала аналіз по волосю, то що я п'ю зараз селен, інших ніяких ні вітамінів, ні мікро-макроелементів не вживаю. Мій чоловік свою має <laughs> там дозу щоденну. Ну і ось таку маю коробочку на щодень, де сортую всі свої таблетки, добавки, те, що мені потрібно. Ну, точніше, це не таблетки, а добавки. І п'ю щодня собі, щоб не забувати. Як вже слушно ви помітили, <laughs> інколи я п'ю зранку з кавою, це не можна робити, дійсно не можна. Ви пийте правильно, просто я іншого часу, чесно кажучи, і не маю, забуваю. А якщо не вип'ю ось так з самого ранку, поки ще не всі діти включилися, то я потім просто забуду і вже вночі, ввечері точно пити не буду. Інколи я е, там намагаюся відтягнути час і випити, е, запити водою, інколи не виходить, тому ось так от у мене, на жаль, є. Зараз буду готувати сніданок, тут нічого особливого, але я хочу, щоб ви зі мною також провели час.
Сьогодні сніданок готую на мене, чоловіка і наймолодшого сина. Він також любить зранку яєчко, тому на нього також готую. І просто це буде яєчня з бутербродом і, можливо, якісь овочі, фрукти. Побачу, що там є в холодильнику. Це найпростіший варіант і всім він до вподоби, тому з задоволенням зараз ми так снідаємо. Буду також готувати бутербродики з намазкою, таку нещодавно купила з лисичками, здається. Взагалі я не дуже по грибах, але ця досить смачна і взагалі всі сирочки цієї фірми, Лач'яти, здається, вона називається, всі досить смачненькі. Я брала і з рибою червоною, і класичний їхній. Всі вони досить такі смачні і гарний у них склад. Тому, коли вони є по акціях, стараюсь взяти одну-дві упаковки, щоб було на тиждень. Сьогодні бутерброд у нас буде з баличком. Його я інколи купую замість ковбаси. Знаєте, хоч і стараюсь притримуватися якогось такого збалансованого харчування, але все рівно є заборонені продукти, і як-не-як хочеться себе чимось смачненьким побалувати, тому що зараз такі часи, мабуть, що їжа – це один із тих додатків до нашого психологічного стану, який трішки його покращує. І це нормально, тому я <laughs> не відмовляюся від цих смаколиків. Нарізаю ось так баличок, аби він одразу був на наступні використання готовий, на шматочки. Так само інколи вчиняю з сиром, але сьогодні в мене сиру небагато, тому його не нарізала. Ми активно купуємо зараз полуницю, поки вона є, хочеться насолодитися смаком, адже зовсім скоро вона зникне. Такий продукт недовготривалий, а вже потім не в сезон ми її не купуємо, хоча вона часто продається до самої зими. Я не знаю, звідки привозять саме взимку, але я купую її тільки в сезон, ну так ще протягом літа десь які-небудь сорти можуть вирости, а решта це для мене вже не дуже. Мию з содою, бачите, скільки піску зостається, хоча це досить чиста полуниця, вона з грядок, на яких було Була солома чи щось така, якась підстилка на ґрунті, тобто не контактує вона з піском чи з ґрунтом, але все рівно досить і досить брудна, тому сода – це класний абразив, щоб весь бруд вимити. І буду е, сьогодні такий десерт <laughs> готувати суперлегкий, просто полуниця з йогуртом. Е, Колись в дитинстві ми переминали, додавали сметану або, ну, що там було, зазвичай сметана, і з цукром посипали, це все їли, але зараз уже я так не дуже полюбляю, просто цілою або половинками, якщо велика, і наверх йогурту. Йогурту не шкодую, також брала з полуницею, досить смачно. І у мене їдять такі страви <laughs> всі, всі, хто вдома є. І навіть діти, якщо не люблять йогурт, то в такому вигляді його їдять. Обов'язково чашечка кави зранку, а через кілька годин ще одна. Ну, не можу я відмовитись повністю від неї, хоча знаю, що мені потрібно. І ось такий сніданок у нас вийшов. Хто зі мною снідає, обідає чи просто перекушує, смачного. Показую вам красу біля мого вікна, яка вже повністю набирає сили, розквітає. Їй дійсно тут малувато місця, ну просто в мене інших горщиків немає, <laughs> щоб її розсадити. Поки що нормально. Буду вчитися на наступні роки, сподіваюся, аби вже краще вміти її розсаджувати в якійсь більшій ємності. А так, поки що в мене вона буде цвісти. До речі, мені дуже подобаються ось ці в краплинку сорт петунії, я ніде таких ще не зустрічала, вони просто неймовірні.
Такий костюм. Мені дуже сподобалося, що такі широкі брюки, і це така тонка тканина, креп з чимось там. Креп. Але мені дуже не подобаються ці резинки, вони якісь дитячі. Так теж мені не дуже подобається, бо в мене трошки довший лікоть і воно тут так натяжко. Думаю, зараз перешити. У мене білі босоніжки якраз є. Такий дуже класний літній костюм. Можна ще заправити. Ой. Заправити якось ось. Ось так от. Прикольний такий. Гарно сіли брючки, як мені здається. У нас вдома немає ніякого дзеркала в повний зріст. І важко <laughs> дивитись на себе, якось доводить. Коротше, десь треба придумати дзеркало. Ось так от.
Так що я зараз цей рукав, я надивилася Олю Чимич і знаю, що можна з цим зробити. Треба просто обрізати. <laughs> Але шити я не хочу. По-перше, в мене малий зараз спить, а по-друге, в мене є клейка стрічка. Я зараз просто е- праскою це все підклею, але воно буде трішки вище. Ну, але я сподіваюся, отак буде десь нормально. Чи лишити так. Коротше, я зараз подивлюсь на відео, як я виглядаю, і вже там вирішу. Бо мені не подобається ця резинка, якась вона трошки дивна на мій смак.
Лягла трошечки відпочити, бо е, чи то спека, чи то що, я наче як простудилася і ходила за сином, втомилась, якщо чесно. Е, чоловік сьогодні ходив на обстеження в Лор-інститут в Києві, е, вже аж рука дригається. Е, ось, і в нього має бути операція м, гайморової пазухи, якось так, е, тому що око його, на жаль, ну, не, не виліковується так, як повинно би було вже через чотири операції. І є підозра, що там заважає кіста в носі. Словом, <laughs> я вже в цих нюансах не дуже сильно там розуміюся, але треба дообстежитись. І він пішов, на жаль, якось дуже там халатне відношення, то він зараз буде заново шукати клініку чи лікаря, який зможе зробити операцію цю. Ось, і я, по-моєму, продула собі спину, спину, <laughs> ось, і прямо аж болить так, то хочу трошечки полежати, але справ є багато, поки дають світло, то хочу попрати, е, і ще хочу вибрати якісь собі босоніжки, бо я купувала в SINSAY ще ранньою весною е, біленькі, і я ось стала їх активно зараз носити, а вони дуже сильно брудняться, вони так, текстильні, тобто їх витерти, ну майже не витриш, потрібно прати, а кожен день прати е, я не хочу, то зараз думаю підібрати ще якісь. У нас тут є магазин взуття непоганий, там шкіряне, гарне, якісне взуття, але там досить, досить дорого, тому я поїду, мабуть, в SINSAY спочатку, а якщо вже там нічого не надибаю, то піду в той магазин. Можливо, поїду в торговий центр в Республіку, але це не точно, бо
Бо в мене, по-перше, нема часу. Хоча, може, поїду, я не знаю. Якось я ці торгові центри не дуже <laughs> люблю, чесно кажучи. У нас, до речі, тут поруч SINSAY відкрився, то я ще там ні разу не була, може, туди поїду спершу. Е, ось, і хочу трошечки відпочити. У нас сьогодні був в школі у дітей такий, як наче останній дзвоник, можна сказати, але це не був останній дзвоник, це просто був пікнічок. Ну, тобто таке якесь дійство для дітей. А старшокласники танцюють, готуються то до випуску. Капець, це так ностальгічно, я мало там не заплакала. <laughs> Почула, як там тренуються співати. І як е, тренується танець якийсь, поставили вальс чи що там. І якось так нахлинули ці всі спогади. Хоча в мене було два випуска фактично. Ну, як два? Ну, коротше, після восьмого класу я перейшла в інший навчальний заклад, такий, типу, як спеціалізований. І вже дев'ятий, десятий, одинадцятий закінчувала там з невеличким ухилом на англійську та українську. А потім поступила в університет. Ну, фактично, в мене є якби дві групи, але це трохи неповноцінний такий, неповноцінна така трохи була група, бо дев'ятий, десятий, одинадцятий все рівно ми три роки лише разом. А до того у нас був інший клас, і, і там я наче маю своїх однокласників. Ну і знаєте, це і не там, і не сям, але і тут, і там. А потім ще й університет. Ну, коротше, так нахлинуло, згадалося своє. То я ж кажу, майже <laughs> заплакала там. Чомусь подумала, що швидко ці роки проминуть і вже буду випускати своїх дітей зі школи. <laughs> Боже, капець, як це швидко цей час летить. Е, чесно кажучи, аж не віриться, що час летить швидше, ніж ми про нього думаємо. Тому потрібно цінувати все, що в нас є. Ох, а я геть не можу поворушити спиною, так дійсно простудила чи що. Це я ходила сьогодні в тому білому костюмчику, який я вам показала. І в нас дуже спекотно, і він комфортний на цю погоду, але, мабуть, все-таки мене продуло.
Розпаковка з SINSAY була в стаціонарному магазині. Взяла Орестику в основному. Там такі досить доступні ціни, сто двадцять дев'ять гривень за набір. Шортики і футболочка. Правда, дитячого одягу в нашому стаціонарному дуже мало. Другий набір двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така футболка і шорти. Шорти двонитка. Мені таке не подобається, але іншого просто не було.
І ось такий ще набір. Я так розумію, що це взагалі дівчачий, але він в хлопчачому відділі. Чогось вони так розвісили. Тут уже штанці йдуть такі, вафелька така, знаєте, як колись на рушнички, приємні досить. І досить, досить приємна футболочка. І цей набір коштував сто шістдесят дев'ять гривень. Це ось таке. Син собі старший вибрав таку кофтину. Мирон, скільки вона коштувала? Де там та етикетка?
Якась
Етикетка біла,
біла.
яку ми зняли. По-моєму, двісті з чимось гривень вона коштувала. Мирон вже десь дів. Собі я взяла ось такі, трішки погано видно, зараз спробую налаштувати. Ні, не хоче, тут у нас світло поганеньке. Ось такі легесенькі капці. У мене нога широка, і вони для широкої ноги супер. Так, ще собі взяла набір бюстів. Е, мені подобається, що тут тоненький поролон, рідко де можна знайти з тоненьким поролоном. Набір з двох коштував двісті сімдесят дев'ять гривень. Е, ось такий непоганий з двох ще. І взяла ще малому силіконову ось таку штуку. Сподіваюся, що він в ній звикне їсти, бо він у нас просто все бруднить. сімдесят дев'ять гривень зі знижкою дев'яносто дев'ять, але на касі сімдесят дев'ять. Хоча кричали, у нас знижки для дитячого, я думала, на все піде, але, на жаль, пішло тільки на оцю штуку. Ось такі покупки на тисячу двісті гривень. Показую ближче ці капці. Вони такі дуже легенькі і, в принципі, відповідають своїй низькій вартості, двісті, по-моєму, з гаком, двісті тридцять чи щось таке гривень, але досить широкі і мені були зручні. Я вже їх вигулювала, знаєте, інколи просто десь біля пісочниці потрібно щось максимально просте. Але з босоніжками ще тема не закрита, потрібно купити буде. Ходили ми на плавання, у нас вже є перші результати у сина. Це вже четверте було відвідування басейну, і він у нас уже гарно ниряє і, в принципі, пропливає весь басейн на одному затриманні подиху і вчиться. В принципі, він уже, зараз далі покажу вам, гарненько справляється. Ну, а дочка у нас <laughs> боязлива до води, страшне просто. Її вмовити, це там булькнути бульку в, в воду, це просто щось неймовірне. Але стараємось, сподіваюсь, будуть результати і надалі. Ну, а це вже кадри з першого червня, з Дня захисту дітей. Ми вирішили піти в інший кінець міста свого, щоб там подивитися, можливо, в центрі є якісь дитячі розваги, принаймні нас так попереджували, що вони там є. З дітьми взагалі пішки кудись ходити далеко – це ще те випробування. Діти натомилися, тому що туди і назад це, мабуть, кілометрів шість було, досить так важко. І плюс під спекою в денний час, це, знаєте, <laughs> це не те саме, що з дорослими.
В принципі, ну, тут є такі непогані дитячі майданчики, вони оновлені, такі гарніші, ніж раніше тут були. Багато всього такого для дітей, але як буває, ну, як принаймні було до війни, такі приносили тут прямо атракціони, веселі гірки, там батути, цього всього не було, і дорога була не перекрита. Що цікаво, що була можливість посидіти в пожежній машині, в поліцейській машині, там, по-моєму, ще якісь служби були. Ну і, звичайно ж, діти з задоволенням це зробили, попіпікали. Словом, така розвага для дітей і можливість познайомитися з тіма всіма машинками. Це все безкоштовно, звичайно ж. Ну, скажу так, що людей море, треба витримати в черзі, але, врешті-решт, ми трішечки, ну, змогли дітей туди <laughs> завести, погуляти, натомилися і шукали тіньочку, аби десь відпочити. Досить спекотно, купили морозива, ну і біля озера нашого місцевого посиділи, щоправда, воно вже трішки зіпсувалося, але тим не менше, досить гарненький парк тут є де пройтися. Я надзвичайно рада, що для людей тепер є така краса. Для вас залишаю музику і кілька кадрів з нашої прогулянки. Сподіваюся, що у вас також все добре, попри ті тривоги і обстріли, які є. Я бажаю кожному з вас ловити моменти, насолоджуватись життям, теплим літом і дякувати Богу за все, що Він вам дає. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось у нових відео. Бережіть себе. До зустрічі!